Вітаю вас, мої любі, я Ірина. І в мене таке запитання. Наші військові обурені, їхні сім'ї, їхні рідні обурені. Чим? Зараз скажу. А, ем, у, нагорода з управління розвідки Ксюші Манєкєн. Хто така? Ну, якась дівчина, мабуть. Теж якась блогерша. І так, і так, мої дорогі, у мене таке запитання. Обурення я розумію військових, тому що е, у нас військові воюють, ви це знаєте, приходять каліки, е, стоять, як то кажуть, е, деякі без рук, без ніг, стоять у черзі е, по півдня. Е, людям важко, щоб вибороти собі е, квиток, як, як воно там конкретно називається, зробити собі посвідчення, що він воював, що він каліка, що він це, що він то. А тут дають е, непонятно кому, яку нагороду і за що нагороду. Давайте ми не будемо аж так дуже це, от, а просто мене цікавить, за що отримала Ксюша Манєкєн нагороду. Це велика нагорода, мої дорогенькі. З, ро... з управління розвідки. І так, за що вона отримала? За що вона отримала? Зараз, зараз я скажу. Участвовала в, раз... в развлекательных, участвовала в развлекательных, наскільки я зрозуміла, участвовала в развлекательных якихось ем, міроприємствах, так? Тим часом, як наші військові борються з ворогом, ось наші військові, це вона заслужено отримала свою нагороду, а це наші військові у пеклі, які у пеклі і не можуть отримати свого посвідчення. Ось що мені карти показали. Справедливість? Дуже велика справедливість. Але, в принципі, від цієї влади нема чого кращого чекати. Тепер дивіться, те, що людина була присутня за свою особистість. Розумієте, як я тут це бачу? Я тут бачу, що людина, хтось її, ну як би це сказати, у неї є якась підтримка. Тобто, це не просто блогерша. Вона не просто за щось там отримала. Зараз в мене ще одне запитання, тому що слухи ходять, давайте ми їх спростуємо.
Або не спростується слух, що вона є дівчиною когось з верхівки. І так. І так, дивіться, у мене два запитання. Вона є дівчиною когось або з Банкової, або з влади, або з якоїсь верхівки впливової людини, так? Ось, або вона є агент під прикриттям. От давайте дивимось. Стопроцентово. Ну, в принципі, дві карти говорять про так. Про так говорять. Дві карти. Але тут конкретно вона є е, дівчина когось. Давайте подивимося, кого. <coughs> Вибачайте. <coughs> Ну, вона не одного дівчина. Не зовсім одного дівчина, я так скажу. Не зовсім одного. По-перше, три кубки. Тут е, дівчинка на розхват. Я вибачаю, що я так говорю, але так мені показують карти. Тут гроші, диявол і місяць. Три кубки. Що вам ще треба? Що ще треба? Три кубки роз, розвеселительні в вузькому кругу. Це є вузький круг. Не зовсім думаю, що вона є е, чиясь конкретно дівчина. Не зовсім. Якщо брати на запитання так, так, то і так, і так. Але мені карти показують тут і секс, тут і е, ігри якісь, тут і розваги, тут і ось за це вона отримала. Тепер е, агент під прикриттям. Ну, Єрофант не працює під прикриттям. Зараз ми докладемо. Єрофант не працює під прикриттям. Він є а, на публіку. Скоріше, я кажу, що ні. Проплачено, проплачено. І я, наскільки розумію, а, не бачу я тут. Не бачу я тут, тим більше, що тут у нас іде вежа, це вже, <laughs> розумієте? Дивіться, моя щитка карт. Я просто поясню, щоб великі тарологи не приходили, мені не морочили голову. Якщо на дні колоди стоїть негативна карта, то це все, ось це все, вже перекривається. Все. Абсолютно все. Що би тут карти не говорили, проплачена, не проплачена, не має вона ніякої, а, як би це сказати, ніякий вона не агент, а, під прикриттям. Розумієте? Ось, якщо стоїть вежа, нічого подібного. Все. Тут зрозуміло, карти показали увеселительне е, мероприємство, тобто дівчина заслужила своїми розвагами, заслужила своїми послугами. Тут, скоріше на все, послуги. Навіть ось е, лицар монет, ось, він нам говорить, послуги за що? Диявол. Плюс місяць. Ось і все. Тут, скоріше, вона не є ні, нічиєю дівчиною, скоріше за все, sorry, но я так і скажу, як тут мені іде елітна ескортниця для своїх. Вибачте, будь ласка, що я так. Sorry, мої любі. У мене іншого тут не йде. Тут йде так, проплачено. Все. Гаразд, мої дорогенькі, пишіть ваші зауваження, ваші думки. Я іншого тут не побачила. Можливо, треба було ще якесь інше запитання завдати, завдати, задати. Ось, але, ну, щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре, мої любі.